Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас незвичне відео. Це не відеоогляд чогось, а я вам буду розповідати, як підбирати пульти, на що звертати увагу. Це буде корисно для людей, які безпосередньо продають пульти, які кожен день з ними працюють, люди, які тільки починають з ними працювати, і звичайним людям, які просто під себе шукають пульт і хочуть знайти під свою техніку пульт. Байдуже, яка техніка може бути, це телевізори, Android-приставки, Т2 приставки, супутникові тюнери, проектори. Головне, що потрібно для пошуку пульта, це або оригінальний пульт, фото оригінального пульта, ну, щоб розуміти, який пульт шукати, або модель техніки. Кожна техніка має модель, яка вказується на наклейці серійній на техніці. У нас є пульт такий, він в популярному корпусі, тому що в такому корпусі дуже багато пультів, але тут від виробника вказується, що це за пульт і до чого він йде. Це пульт для телевізора Kiwi. Як шукати? Якщо у нас є тільки фото, точніше фото або візуальний пульт. Ми заходимо на наш сайт pulti.ua, каталог товарів, вибираємо бренд, вибираємо ми Kiwi по буквам. У нас тут дуже великі, дуже багато брендів. Вибираємо бренд Kiwi і по фото шукаємо пульт. Ну, у нас тут перша позиція — це цей пульт. Він у нас, ми можемо подивитися поближче, зрівнюємо в кожну кнопку, все співпадає, все прекрасно. Ми знайшли пульт. Якщо, наприклад, вам скидають пульт і ви не знаєте, до якої техніки, не завжди пишуть тут виробника, точніше не виробника, а до якої цієї техніки, до якого це бренду. Наприклад, є модельний ряд на пультах Samsung, LG, Sony, на популярних брендах внизу пишеться маркировка, це спеціальний код. Тут, наприклад, такий є старенький пульт, він, бачите, навіть розпадається, тому що це якийсь дуже старий пульт, а в ньому є внизу маркировка. Наприклад, цьому пульту RM дефіс 687C. Якщо шукати по нашому сайту, ви просто на латиниці, на англійській мові пишете це RM дефіс 687, 687. Як вказується на пульту. Це я все на прикладі вам. І от перший варіант, це у нас цей пульт, це пульт для Sony, показує, що він є в наявності, які модель, до яких моделей він підходить. Також у нас на сайті вказується чаще всього, це яка мікросхема цього пульта, системний код, які батарейки йдуть. І якщо його немає в наявності, всім раджу в самому низу також є, рекомендуємо переглянути також. І дуже багато різних пультів. Це показуються пульти, які йдуть на заміну. Але раджу ще, коли ви відкриваєте новий пульт на заміну, перевіряти, щоб було схожий системний код та мікросхема. Це також важливо. А це якщо у вас є маркіровка на пульту. Якщо, наприклад, у вас немає маркіровки, оце такий маленький пульт у нас є, і це дуже ходовий пульт. Ми знаємо, що він йде для, ну, нам клієнт, наприклад, сказав, він йде для приставки X96 або Sweet TV, X96, Smart TV Box, бренд називається. Ми також на нашому сайті шукаємо Smart TV Box приставка. І тут у нас перелік 64 пульта, показуються різні пульти для цього бренду. Бачимо різні пульти, шукаємо по візуальному вигляду, тому що тут маркировки на пульту жодної не вказується. От ми знайшли цей пульт, це називається Smart TV Box X96 з обичайним блоком. Оце обичайний блок. Його на сайті в нашому немає поки що. Якщо немає товару, ми спускаємось вниз і бачимо на заміну. Тут рекомендуємо переглянути також і показується пульт. Ми нажимаємо на цей пульт, значить, він йде на заміну. Він в іншому корпусі, але ми вже розуміємо, що сайт пропонує нам заміну, значить, це перевірена інформація. Також можна і в такому ж корпусі, тільки чуть-чуть інакшими кнопками. Якщо ви не знаєте, що за бренд, що за модель, є пошук по фото. Що це значить? Є два типи: це тип через комп'ютер шукати, або якщо ви не працюєте з комп'ютером, через телефон. Чаще всього я працюю через телефон, тому що це швидше.
Ми відкриваємо додаток Google. Ви можете його скачати як і на Android, так і на Apple, байдуже куди. Просто скачуєте програму Google. Включаю програму Google, і у нас пошукові, там де пошук, є у нас фотокамера зображення. Тут ви можете додати або з вашої галереї фото, або зробити фотографію. Ми робимо фотографію, наприклад, ось цього пульта. Що ми тільки що шукали, це для Smart TV бокса. Сфотографували, воно обводить його і по цьому фото шукає пульти, схожі по візуальному вигляду. Тут показується зразу ж назву цих пультів і де вони продаються. Хочу вас попередити. Попередити те, що воно шукає по схожому корпусі. Воно не на 100% шукає цей пульт. Наприклад, якщо цей пульт шукати по фото, то дуже багато різних варіантів. Тут уже потрібно шукати, щоб іменно сходство було по кнопкам. Для чого ця програма нам потрібна? Для того, щоб розуміти, який бренд, яка модель, це допомагає в пошуку. Коли стертий бренд, невідома модель і є тільки от пустий пульт, ви зразу ж сфотографували його, ага, ось воно нам показує, на розетці це пишеться X96. Угу. Де його купити, на які моделі він йде, характеристики. І по цим характеристикам ви вже можете на нашому сайті знайти цей пульт. Це дуже зручно, навіть дуже допомагає, коли там нова якась техніка, нова, тільки вийшла в продаж, а пульт перший раз ви бачите, і ви через цю програму бах, і вже розумієте, до чого він іде, де його купити, може вони продаються, таке буває, що до медіаплеєрів пульти дуже рідко бувають, або вони продаються тільки за кордоном, або техніка, яка привезена за кордоном, пультів немає. І ви можете вже знайти там на Аліекспресі, або на eBay, або на нашому сайті ці пульти, де вони продаються, чи вони хоча б продаються в Україні. А якщо не продаються в Україні, ви вже можете замовити і на закордонних сайтах, це не є проблемою, там почекати з доставкою, але буде у вас пульт. Також є така програма, це у нас через комп'ютер. Якщо ви користуєтесь комп'ютером, вам таку сторінку видає, і тут же само є у нас фотокамера. Ми загружаємо фото, тут не можна зробити, як на телефоні фото. Ми загружаємо фотографію пульта. От, наприклад, мені коли клієнт присилав фото пульта, я зберіг його, щоб перевірити, як через комп'ютер, тому що це чуть-чуть займає час. Але якщо ви користуєтесь там, наприклад, Viber або якимось месенджером, куди вам відправляють пульт, то тоді можна зрозуміти. От ми загрузили фото в пошук. Він зразу ж зрозумів, що шукати, але, бачите, незрозумілі пульти знаходить в різних корпусах. Це не завжди є коректна інформація, тому що раджу фотографувати або загружати якісь фотографії, які чіткі, щоб хоч якісь кнопки були зрозумілі. І вже по візуальному вигляду шукати пульт, що то за пульт і так далі. Це такі два лайфхаки, як можу сказати вам, як підбирати пульт, як я особисто підбираю для своїх клієнтів пульти. Це щоб було зручно і швидко. Особливо, коли дуже стертий пульт, незрозумілий, і хоча б по фото можна знайти, що якась бренд, і щоб вже якусь маленьку підсказку мати. І також по бренду техніки. Наприклад, на телевізорі ззаді вказується на наклейці бренд техніки. Ви в пошукову сторінку пишете цей, точніше не бренд, а модель техніки. Ви пишете в пошукову сторінку. Якщо на нашому сайті не знаходить, раджу вам просто в Google писати вам модель. І вже в Google ви зможете зрозуміти, що до цієї техніки йде за пульт, може десь вони продаються, на яких магазинах. І чаще всього, коли продають телевізори або якусь техніку, фотографують і рідний пульт, і разом викладають фотографії. І від цього можна також вже робити таку маленьку собі підсказку. Ось і все. Також є такий тип техніки, як кондиціонери. Це дуже ходові пульти влітку, зимою, тому що влітку дуже багато тепла, і, як правило, зимою не дуже багато людей користуються кондиціонерами, і вони залишають свої пульти, вони десь загублюють, або там окисляються батарейки, і все, пульт коротить, і він уже не працює. По кондиціонерам, тут дуже така Важка ситуація, тому що рідних пультів для кондиціонерів вони випускаються або на нові позиції, або на ходові позиції там великих брендів, там Cooper Hunter, Samsung, LG. От на такі бренди є пульти в рідному корпусі. Ну, як правило, це десь 30% від всіх пультів, від всіх кондиціонерів. А на остальні 70% приходяться універсальні пульти. У нас є топові позиції, це, наприклад, КТ-6018, КТЕ08 і модель КТ-3999. КТ-3999 йде від фабрики Coanda, йде на 4000 кодів, 6018 на 6000 кодів і КТЕ08 також на 6000 кодів. Мій фаворит з цих всіх універсалів це є 6018. А за своєю базою, тому що тут більше 6000 кодів на різні бренди кондиціонерів. В ньому швидка настройка, тут автоналаштування або по коду, ну, як і всіх, в принципі, універсальних пультів, йдуть інструкції, які з кодами, та йдуть автоналаштування. Ну, він зовсім практичний і дуже раджу цей пульт. Мені дуже він подобається, ми вже давно з ним працюємо і проблем немає. Чому універсальні пульти? Тому що якщо нема у кондиціонерів, якщо немає рідного пульта, пошук іде тільки по рідному фотопульта або, ну, візуальному вигляді пульта. Якщо візуального вигляду пульта немає у кондиціонера клієнта або вашому, байдуже, то це проблема, тому що у кондиціонерів також є моделі. Так, можна пошукати по моделі, але така маленька проблема є, що виробники кондиціонерів робили так, що на одну модель приходилось три різних візуально пульта, які один одного не замінюють. Отак от робили, і із-за цього можна купити пульт, який виглядав не так, як у ваш рідний в комплекті був, і він не буде працювати. Чаще всього проблема є, що пульт загубився, я не пам'ятаю, модель стерта, або кондиціонер зашитий, або по моделі показується дуже різні, багато різних варіантів. То в таких випадках я раджу пульт на 6000 кодів, тобто 6000 моделей він замінює, тобто це дуже великий обсяг моделей, і на що він підійде і буде працювати без проблем. Також можна по візуальному вигляду шукати через телефон, через цю програму Google або через комп'ютер. Вам також допоможе зрозуміти, є ці пульти в продажу, немає, що то за кондиціонери, все можна підсказати. Також ви можете звертатися до нас в коментарі, і я з радістю вам підскажу по моделі, по фото, байдуже, як вам буде зручно, що то за техніка, що у нас, чи вона є у нас на сайті в продажу пульти, чи немає. Ось так. Я надію, що вам допоможе це відео в праці з пультами. І буду надалі надавати такі інформативні відео, щоб вам було легше підбирати пульти. На цьому в мене все. З вами був Назар. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!